Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка, на яку всі давно чекали. Безщітковий шуруповерт від торгової марки ProCraft Industrial.
You know I met you in the dark, it was a Saturday night. Remember seeing you just dancing in the middle of the crowd. It was
І відразу забіжу наперед і скажу, такого в ProCraft ще не було. І це новий стрибок ProCraft. Друзі, а для тих, хто ще не підписався на нашу телеграм-спільноту, я раджу підписатися, тому що там завжди найсвіжіші інсайди з ринку електроінструменту. Також в нашій телеграм-спільноті допоможуть вам підібрати правильно під свої завдання інструмент. Ну і звичайно, в нашій телеграм-спільноті є чат, де панує дружня та весела атмосфера. Ну і звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на чат і посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Ну що ж, друзі, ще не тестуючи, і я вам говорю, що я вже вражений, тому що такого від ProCraft ніхто не очікував, я також не очікував. Вони в цей шуруповерт запхали стільки функцій, що навіть ніхто не міг подумати. Тут є і кікбек-контроль, тут є і імпульсивний удар. І дуже мені подобається, що ProCraft в лінійці Industrial не клеє вже наклейки, а назва торгової марки ProCraft прям вибита на корпусі. Ну і звичайно, друзі, ми разом з вами будемо тестувати і перевіряти ті всі функції, що може ця новинка. Пробіжимося швидко по характеристикам. Скажу відразу, що ProCraft працює від універсальної двадцятивольтової серії ProCraft і підходять батареї типу Makita. Як бачите, ProCraft нам тут вказали, що є kickback контроль, також є імпульсивний режим, підсвітка робочої зони, ну і звичайно хороша гума на ручки зі спеціальною структурою. Також, як бачите, є купа режимів. Режим Еко до триста вісімдесят обертів, перша швидкість, друга швидкість тисяча сімсот обертів, режим Турбо, перша швидкість чотириста вісімдесят, друга дві тисячі обертів у хвилину. Максимальний крутний момент вісімдесят п'ять ньютонометрів і патрон може фіксувати оснащення до тринадцяти міліметрів. Поставляється ProCraft в ось такому пластиковому кейсі. Сюди поміщається і нормальний зарядний пристрій, і акумуляторна батарея. І в мене зразу таке питання, не відходячи від каси, чи поміщається сюди батарея на вісім ампер годин. І давайте спробуємо закрити кейс. Без проблем кейс закривається. Ну і запатентований тест дотошним. Нормально чемодан тримає дев'яносто кілограм. Хочу показати, що в кейсі дуже багато є місця під біти, під різні сверла, як бачите, що завгодно сюди можна покласти. І сам по собі кейс вмістимий, також сюди ще можна покласти якісь там пасатіжі, штангенциркуль, перчатки. Покажу, як виглядає зарядний пристрій. Як бачите, сорок два вольта і два ампера. Друзі, в сьогоднішньому тесті ми разом з вами будемо шуруповерт тестувати на акумуляторній батареї два ампер годин, чотири ампер годин, ну і звичайно вісім ампер годин. І ми подивимося, на якій з батарей найкраще відкривається потенціал цього шурупокрута. А можливо буде і з головою хватати батареї два ампер годин. Ну що ж, тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний шуруповерт в руках, а тим більше ним покористуватися. А відразу покажу, що даний шуруповерт має лямку петлю, Лямка петля дуже широка, не так, як це буває в деяких дешманах, що не влазить на руку. Тут навіть рука влізе в широкі-широкі такі рукавиці. Покажу, як добре прогумована ручка, і гума дійсно має таку перфорацію, що які б руки не були слизькі, чи жирні, чи брудні, скользити тут не буде. Гума тут якісна, не віддирається від корпусу. Як бачите, на ручці позначено, що є kickback control. До речі, друзі, є можливість фіксувати гачок з двох сторін. І забув сказати, що гачок на ремінь йде в комплекті. Задня частина шуруповерта також йде прогумовано. Це зроблено для того, щоб впиратися рукою, і відповідно тут немає ніяких вентиляційних отворів, щоб їх не перекривати. Але я вам скажу, як майстер, безщітковий двигун не так сильно перегрівається, як щітковий. І також, як бачите, збоку на корпусі є гумові накладки. Покажу, як реалізовано перемикання швидкості. Перемикається з чіткою такою фіксацією, але саме головне, що цей перемикач захований в геометрії корпуса. Тобто ви його тут взагалі не виламаєте і до того моменту підійшли класно. Корпус редуктора тут зроблений із металу. Покажу, як переключається муфта крутного моменту. І дана муфта має аж двадцять режимів. Також, друзі, покажу, що в цьому шуруповерті є функція удару і функція сверління. От, от припустимо, ви закручуєте якусь невелику оснастку і працюєте ви в режимі закручування на третьому положенні. Щоб вам постійно не крутити тим коліщатком до режиму сверління, ви просто берете раз, переключили режим сверління, просверлили, що треба, і далі вернулися на третій режим. Не треба постійно ганяти ось це коліщатко вперед і назад. Також є тут режим удару. Покажу, як це все реалізовано. Як бачите, є спеціальні такі упори для пальців, щоб було зручніше вам перемикати, щоб пальці не зіскакували. І відразу скажу, що удар в цьому шурупокруті більш призначений для цегли, там, для піноблоку і так далі. Для бетону не призначений. Патрон тут йде повністю металевий, як бачите, має таку накатку. Плюс сам по собі патрон має замок. І це чути. Також забув сказати, що є підсвітка робочої зони. І ось так працює підсвітка, як бачите, повністю, повністю освічує робочу зону всюди. Шуруповерт класно лежить в руці. От бачите, пальці навіть змикаються. Без проблем можна дотягнутися і великим, і вказівним пальцем до перемикання реверсу. Вага даного шуруповерта з акумуляторної батареї два ампер годин, один кілограм шістсот тридцять грам. І вага з акумуляторної батареї чотири ампер годин, один кілограм вісімсот дев'яносто шість грам. Хочу показати ще один момент, що ось тут люфтять акумуляторні батареї. Друзі, це так має бути. Не слухайте тих розумників, які нахмурюють брови і розказують, що так не має бути. Насправді це спеціально задумані технологічні зазори. Це зроблено для того, якщо пази забиваються пилюкою, щоб легше було зняти, від'єднати акумуляторну батарею. Також тут люфтять контакти. Зроблено для того, щоб вони разом люфтили з батареєю і не розбивали контакти. Ну, ви зрозуміли, хто вам розказує, що батарея не має так люфтити, той всього лиш навсього диванний експерт. Для прикладу покажу в своєму деволту. Як бачите, так само все люфтить, спеціальні технологічні зазори.
І це так задумано заводом-виробником. Відразу давайте порівняю за розмірами. Плюс-мінус одинаковий розмір, якщо брати по довжині, а так, то в DeWalt двигун виходить трішки менший. Ну, а тепер саме цікаве, як працює kickback контроль. Не працює. Правильно. А чого не працює? Тому що, друзі, є спеціальна кнопка. Бачите, на корпусі є кнопка, якою ви можете вмикати і вимикати kickback контроль. Зараз я увімкнув. Зупинився, мигає лампочка, що спрацював захист. І так само давайте в другу сторону. Також зупинився. Дуже класно і дуже зручно, що kickback контроль вимикається. Комусь це потрібно, комусь це не потрібно. І, як бачите, ProCraft до того підійшли з відповідальністю, і за це їм реально жирний лайк. Так, давайте розкажу по функціям. Як ви вже зрозуміли, ось цією кнопкою вмикається та вимикається kickback контроль. Ну і відповідно тут написано, коли світиться зелений індикатор, означає kickback контроль включений. І ще, друзі, тою кнопкою можна налаштувати, що вам двадцять хвилин світила підсвітка. Як це зробити? Просто затискаєте кнопку, має мигнути діод, світодіод мигнув, і все. І в такому режимі двадцять хвилин просто буде працювати підсвітка. Це дуже зручно, якщо ви працюєте в якомусь погано освітленому місці, вам щось тут треба зробити, чи якусь проводку скрутити, чи щось наживити. Тут ProCraft продумали таку функцію, реально зроблено як в Milwaukee, як в брендах, як в Skila, як в DeWalt. Ну, круто підійшли. Якщо вам подобається, обов'язково став лайк. Щоб зняти ту функцію, також затискаєте кнопочку, світодіод мигнув, все, функція ця знялась. І, як бачите, ліхтарик вимкнувся. Чесно сказати, друзі, я вражений, тому що перший раз бачу, перший раз тримаю в руках іменно бюджетну торгову марку, щоб була саме з такими наворотами. Друзі, і це ще не все. Кнопкою мод можна вимикати взагалі підсвітку. Дивіться, затиснули, все, вимкнули. Підсвітка більше не працює. Тобто тут підлаштовано під кожного користувача. Комусь не подобається підсвітка, комусь подобається, комусь вона потрібна, комусь не потрібна. І щоб її увімкнути, також затиснули. І все, підсвітка працює. Як на мене, це реально круто. Коли нічого не вімкнуто, це є режим еко. Далі перший індикатор — це є режим турбо. І третій — це є імпульсивний режим. Ну і, звичайно, ті всі моменти ми з вами перевіримо у тесті. Ще одна така особливість, що імпульсивний режим працює тільки на маленьких обертах. Коли ви тільки затиснули чуть-чуть кнопочку, як бачите, працює імпульсивний режим. І щоб вам не вертатися в нормальний режим, просто дотискаєте її до кінця, і шуруповерт починає працювати в нормальному режимі. Дивіться.
Ну, як на мене, це круто. Так, давайте перевіримо оберти на першій швидкості. Вказали триста вісімдесят, максимум показали триста сорок на другій швидкості. тисяча чотириста. Давайте тепер увімкнемо звичайний режим. Давайте тепер увімкнемо режим турбо на першій швидкості. чотириста двадцять максимум показали, вказали чотириста вісімдесят і на другій швидкості режим турбо. тисяча сімсот шістдесят обертів. Ну, для шурупокрута це дуже круто. По факту, друзі, тут є чотири різних швидкості. Давайте продемонструю, як це виглядає на ділі. Покажу імпульсний режим. Якщо вам треба щось підтягнути, ви спочатку закручуєте на максималках, а потім легенько натискаєте і вам підтягує. Друзі, ще хотів звернути вашу увагу, що немає тут таких бистрих ривків, як це властиво безщітковому шурупокруті. Ось я нажимаю потихеньку кнопку, і він потихеньку буде стартувати. Бачите, та? Тобто це самі мінімальні оберти. Всі ми знаємо, що безщітковим шурупокрутам властиві такі бистрі ривки, коли ти нажимаєш кнопку. Тут такого моменту немає. А це означає, що тут стоїть краща плата. Так, тепер давайте перевіримо, чи закрути самі маленькі меблеві саморізи. Ну, звичайно, я розумію, що тут крутний момент вісімдесят п'ять ньютонометрів, але у нас якби тест, ми перевіряємо все. Але як бачите, оберти е, малі дозволяють класно закрутити. Ні. Прокручує, але завдяки лавіруванням кнопки ви можете цей момент контролювати. Ось, будь ласка, відпустили і трішечки підкручуєте. Так, друзі, перевіримо, наскільки добре відрегульована тут муфта. Ну і, звичайно, тест сходинка. Покажу, як виглядає муфта крутного моменту, як класно відрегульовано. Це йде у нас до шостого положення, сьоме на восьмому заганяє повністю дев'яностий саморіз, а так до п'ятого положення все чітко, все плавно, як бачите, сходинка плавна, і тут далі пішло все діло агресивніше. Одним словом, друзі, муфта тут відрегульована, як бачите, дуже добре. Так, друзі, давайте перевіримо, як справляється з різним оснащенням. Для початку двадцяте перове сверло, ставлю другу швидкість.
Не відчуваю, перепрошую, сверло двадцять друге. Сверло Форснера. Також тридцять п'яте сверло Форснера не відчуває. Так, друзі, встановив коронку сімдесят шість міліметрів. Я не рекомендую, він на то не розрахований, в мене якби тест, але давайте також хочу включити режим кікбек, чи той режим не буде нам заважати сверлити, і попробую на другій швидкості. Як бачите, кікбек увімкнутий, погнали. Ну, як бачите, ні разу режим кікбека не заважав, тому що мені не дьоргало шурупокрут в сторону. А тепер давайте попробуємо, як в тесті буде спрацьовувати режим кікбек. Я спеціально послаблю руку і подивимося, чи спрацює. Да. Реально режим kickback control відпрацьовує на п'ять з плюсом. Ну, хто має багато дурі в руках, можна працювати без кікбеку, що я зараз і зробив. Так, друзі, тепер для прикладу зроблю тест на різних трьох батареях, і ми з вами побачимо, чи буде відрізнятися сильно крутний момент, а можливо, як я казав, і буде достатньо батареї два ампер годин. Турбогвинт. А тепер цікавіше, глухарь сто шістдесят на вісім на різних батареях. Глухар двісті на десять. Ну і по традиції зараз давайте попробуємо завернути триста п'ятдесят на дванадцять. Як бачите, за три спроби завернув. Ну і тепер цікаво, чи потягне ось таке півметрове сверло на батареї чотири ампер годин. Як на мене, тут бракує реально ручки, тому що тут стільки дурі. Погнали! Ну, як ви бачите, не відчуває. Тепер перевіримо, як працює з ударом і без удара.
Так, друзі, перевіримо, як сверла метал. Мінімальний, яке зажимає цей патрон, півтора міліметра сверло, максимальний хвостовик, який може зажати, тринадцять міліметрів. Без проблем просверлив, патрон тримає це сверло. Знаєте, і давайте, напевно, попробую діаметром шістнадцять міліметрів. Я думаю, без проблем він його потягне. Бачите, як класно відпрацьовує кікбек, руки не вивертає. Ну, відповідно, кому не треба, можна вимикати. І шістнадцятим сверлом по металу сверлить на easy. Друзі, як на мене, найслабше працює на батареї два ампер годин, а вісім і чотири ампер годин робота не відрізняється, робота одинакова, тобто оптимально для цього шурупокрута буде батарея чотири ампер годин, якщо ви будете щось потужне крутити. Якщо якісь саморізи п'ятдесят-сто міліметрів, то і двієчки без проблем хватить. До речі, ще батарею два ампер годин також потестуємо, наскільки саморізів її хватить. Цей тест вже пережився в нас до каналу. Ну що ж, а тепер тест. Давайте попробуємо, наскільки хватить акумуляторної батареї два ампер годин. Цікаво, скільки закрути саморізів.
Let you go, but have you really gone? Time moves slow. What are we waiting on? I keep your blood on my shelf, let it run. I worship the ground you're on.
чотириста дев'яносто вісім саморізів, два з половиною ділення є.
Now that you're gone and we've fallen out, I can't stop thinking you're all I go on about. These are the colors that come. These are the colors that come.
Ось така продуктивність. тисяча двадцять один саморіз на акумуляторній батареї два ампер годин. І працював я, е, в режимі турбо і в звичайному режимі. Я міняв режими. Фух. Я вам скажу, вражає, вражає результат на акумуляторній батареї два ампер годин. Тобто, якщо ви, е, не зібралися крутити більше, ніж п'ятдесят саморізи, то батареї два ампер годин хватає реально з головою. Так, давайте спробуємо, як нагрівся. Ну, як бачите, редуктор двадцять вісім, тридцять вісім, сорок один, В принципі, можна вважати, що не нагрівся абсолютно. Так, друзі, забув вам показати, як працює імпульсний режим. Зверніть увагу на патрон, якими пульсаціями він працює. Це якщо ви потихеньку нажимаєте кнопку, він працює в імпульсному режимі. А якщо сильніше нажати, він буде працювати в звичайному. І, до речі, забув перевірити, чи є ефект пам'яті. Ось я зараз наставив імпульсний режим, від'єднав батарею, приєднюю і... Так, є імпульсний режим, тобто ефект пам'яті тут присутній. Так, давайте перевіримо, чи реально світить двадцять хвилин підсвітка. дев'ятнадцять п'ятдесят сім, ну побачимо, через скільки виключиться. десять хвилин вже світить. Друзі, ну як бачите, практично двадцять хвилин світить ще хвилина і буде двадцять хвилин. Цікаво, чи більше буде світити. Друзі, тільки що виключилося, получається двадцять дві хвилини світило. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, друзі, відкрутив патрон, покажу, як виглядає гвинт. По-перше, дуже добре, що є фіксатор різьби. По-друге, сам по собі гвинт має шість міліметрів. Ну що ж, друзі, втамували подих і дивимося, який той ProCraft усередині. Нам всім цікаво. Так, давайте по порядку. Контактна група, як бачите, безпосередньо вона залита в пластик. Це дуже добре, не доторкається до плати, до радіатора. Покажу, як виглядає плата управління. Є серійний номер. Далі, що тут в поролоні? А, покажу, що тут стоїть в поролоні. Поролон приклеєний, в поролоні стоїть гіроскопічний датчик, гіроскоп, який бачить положення шуруповерта. Якщо швидко міняється будь-який кут, він відключає плату, відключає двигун. Отак працює функція Kickback Control. Далі покажу, яка стоїть кнопка від торгової марки Quaiting. Кнопка на тридцять шість вольт, і дуже добре, що кнопка ця з пилозахистом. Як бачите, є такий гумовий пильник. Підшипник біля крильчатки, що позаду якоря, стоїть від торгової марки Alloud. Але відразу скажу, що підшипник пилозахищений і з високим класом точності. Так, дістав якір, постійний магніт. Видно також, що заводський серійний номер, і відразу скажу, що шестерня дуже тут велика, набагато більше, ніж в звичайних шурупокрутах, якщо бути дотошним, практично п'ятнадцять міліметрів. Покажу катушки статора, також видно серійний номер, все зроблено добре, кожен проводок, який запитує катушки, залитий додатково компаундом. Як бачите, тут шість катушок, все вкладено класно, нарікань тут немає. Так, покажу, як виглядає редуктор. Відразу скажу, що шестерні дуже масивні, редуктор дуже здоровенний і нестандартний, як ми привикли бачити в звичайних шурупокрутах. І саме, друзі, головне, що шпиндель фіксується на двох шарикових підшипниках. Ось видно, тут один шариковий підшипник і, як бачите, ось тут на шпинделі зі зворотньої сторони також другий шариковий підшипник. Тобто Люфтів тут на валу взагалі немає і не буде. Ну що ж, друзі, а тепер я розумію, чому ProCraft назвали цю серію Industrial. Ну, як ви побачили, функцій тут просто дофіга. Kickback контроль мені сподобався. Хочете є підсвітка, хочете нема підсвітки, хочете імпульсивний режим, хочете двадцять хвилин світе шуруповерт стоїть. Також мені дуже сподобалося, що шуруповерт на батареї чотири ампер годин відкриває більший потенціал, може працювати з більшим, з більшою оснасткою. Золота середина цього шуруповерта це є чотири ампер годин. Ну, в кого є батареї два ампер годин, і ви самі побачили, яка тут продуктивність на цих батареях. До речі, батареї я заміряв, ємність тут правдива. Ну, то, що я заміряв ємність, ми то побачили, вона правдива. Та, але друге діло, скільки вона пропрацює на цій батареї, скільки вона пропрацює на цій батареї. Для того, друзі, я роблю ті тести, я не просто заміряю, не просто вам кажу цифри. Я роблю максимально дотошно, щоб ви могли побачити, що очікувати від того шуруповерта. І мені от реально не соромно рекомендувати цей шуруповерт для власних таких навіть великих шабашок для роботи кожен день. І зі своїми завданнями він реально справиться на п'ять з плюсом.